Іван Возняк – коваль у четвертому, а може й у п'ятому поколінні. Каже, що його батько, дід, прадід і інші родичі були ковалями. Розповідає, як зародилася ідея дарувати місту ковані скульптури.
Розпочинаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, у нас завелась така традиція, що ми нашим колективом робимо такий невеличкий подарунок для жителів міста Луцька, символічні скульптури, присвячені китайському гороскопу на Новий рік. В цьому році це вже буде дев'ята скульптура поспіль, це рік тигра. Починаючи вже з літа цього року, працюємо, помаленьку працюємо над цьогорічною скульптурою.
Проєкт новорічної скульптури спочатку обговорюють, малюють ескіз, а далі починають втілювати в життя, розповідає коваль Андрій Кравчук. Каже, нині виготовляють з металу тигра – символ наступного року.
Ставимо ідею, обговорюємо, а потім починаємо працювати. Зараз він працює над цим другий тиждень, а потім надаємо йому форму об'ємну. Раніше прості речі йшли, зараз більш складні.
Андрій Кравчук розповідає, ковалем працює дев'ятнадцять років, художньої освіти немає. Перед тим, як навчитися мистецтву ковки, був токарем, потім поступово освоював роботу коваля. Художня ковка, каже, це мистецтво, яке вимагає знання технології, вміння уявити готову скульптуру і досвід.
Кожен рік ми вивозимо ці скульптури з дозволу міської ради до ялинки. Ну, звичайно, кожного року ми старі скульптури, які вже в нас стояли минулорічні, ми їх поновляємо. Робимо, як по-сучасному можна сказати, апгрейд, щоб приносили задоволення і малечі, і дорослим людям.
Скульптури минулих років прикрашають подвір'я біля кузні. Найстарший тут кінь дві тисячі чотирнадцятого року. Є коза і баран, мавпочки, півень, кабан і інші тварини. Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.